Потрібно з екошкіри авточехольчики. Дивіться, яка є моделька офігенна. Універсальні чехли, тобто універсальні, вони підходять на всі сидіння. От. Дуже крутий варіантик. Комбінація йде екошкіра алькантара. От. Отакий дизайн, декоративна ниточка. Аербеги, все буде працювати, задній йде з карманчиком. Дуже швидко і легко кріпиться. Тут всього лиш кліпси протягнув, крючками бук-бут. Коротше, я б їх поставив, напевно, за півгодини на сидіння. Подголівники, все, повний комплектик. Отак от приблизно виглядає. Сидушечка також дуже просто кріпиться. Карабіни, два крючка і все. Антиковзаюча йде силіконова основа. Виглядають вони на сидіння просто огонь. Так що, отакий варік. Це чорний колір, є бежевий, по-моєму, світло-сірий. Тобто якість дуже дуже якісні. Ну, качество, я маю в виду, екошкіри і алькантари. Так що ціна там шість тисяч п'ятсот повний комплект, вони тільки комплектом йдуть, передні, задні підголівники. Так що кого цікавить, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.